Всім привіт! Ви на каналі Жабосюн. Сьогодні з вами Толік, як і завжди. А сьогодні а, ми спробуємо пограти в таку грульку е, Getting Over It with Bennett forty. Все, що я бачив про неї, це якісь смішні, блін, нарізки, е, де люди кричать і матюкаються, тому я такий, ну я теж хочу. І якось я купив цю гру і такий, я теж це запишу, як я кричу і матюкаюсь. Чому ні? New game. А, так. А, дядя. Гос. Чому? Так. Ех. А як це робиться? Ага, па... зрозуміленько. Зрозум... Бля, давай. Ну, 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 ну. Так треба. Ice, ice, baby. Так. Іп. Боже, це у нього. Бля, бля, блядь. О, так, знаєте, ну, типу, це е, приблизно так наші батьки описували а, їхній похід в школу, коли ми жалілись, що нам так. А, а, one second. Так, one second прийшла, я трохи сенсу прибільшав, тому що в мене щось. Ой, бля.
There's no feeling more intense than starting over.
А.
If you deleted your homework the day before it was due, as I have, or if you left your wallet at home and you have to go back after spending an hour in the commute. If you won some money at the casino and then put all your winnings on red but it came up black. If you got your best shirt dry cleaned before a wedding and then immediately dropped food on it. If you won an argument with a friend and then later discovered that they just returned to their original view.
Да.
Starting over is harder than starting up. If you're not ready for that, like if you've already had a bad day, then what you're about to go through might be too much. Feel free to go away and come back. I'll be here.
А. Йобаний. На! А, коротше, да. Чувак каже, що нема нічого гіршого, ніж починати заново. Каже, що, блін, видалити свою домашку е, до того, як ти її здав. Чи е, повертатися е, після години їзди в автобусі, згадавши, що ти забув гаманець, чи ще якусь хуйню. А, да, чи там щось про весільний костюм, блядь. А.
Мам, помоги мені. Боже, боже, так, так. Я. Ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну, дядя. Дядя, тетя, нападай. Боже, у мене просто, ну, типу, по-перше, у мене... Їх. У мене дуже багато питань до того, ну, типу... Бля. О. Мене це ж питання, чому цей дядя а, в казанку? Типу, що це за пародія на а, Астерікса чи Обелікса? Я вже забув, хто з них був в цьому. Блять, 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 блять. Так, давай, давай, я вірю в тебе, я вірю в нас. Да! Да, ми тут хороші малышки. Хороші. Зараз як йобнемо ці палки, їбучі, да. Наре...
All right, thanks for coming with me on this trip. I'll understand if you have to take a break at any point. Just find a safe place to stop and quit the game. Don't worry, I'll save your progress, always, even your mistakes.
No, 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 no.
This game is a homage to a free game that came out in two thousand two, titled Sexy Hiking. The author of that game was Jazzuo, a mysterious Czech designer who was known at the time as the father of B games. And B games are rough assemblages of found objects. Designers slap them together very quickly and freely, and they're often too rough and unfriendly to gain much of a following. They're built more for the joy of building them than as polished products.
Давай. Давай, да. Мене вийде, мене вийде. А, коротше, він дякує нам, що ми з ним, типу, робимо цю хуйту. Типу, автор каже, що ми можемо не паритися, що цю гру буде, ну, типу, він все буде збережено, вся наша хуйта, що ми наробимо, навіть наші помилки, де ми помилимось, воно все буде, о, фух. А, типу, збережено. І що ця гра — це омаж. Блядь, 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 блядь. Це омаж на гру а, дві тисячі другого року Сексі чи Саксі Хайкінг. Якийсь, типу... Ні-ні-ні-ні-ні. Типу, я не грав в цю гру. М, і не планую. А, м, я планую. Я планую вбити себе після цієї гри. Ой, блядь. Ой, йобана.
Боже, вони тут ще пропонували, типу, питали, чи я трекпадом. Блять, як я трекпадом це буду грати? Ну, типу, я... Я б вмер, чесне слово. Давай, давай, трошки вище підніми руки давай. Ні-ні-ні-ні-ні. No. Так, тут ми оп. Обери, обери, обери. Жненько. Ми отак от робимо. Отак от робимо. Ні-ні-ні, ні-ні-ні. Повертаємо туди. Ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні.
Oh, you just lost a lot of progress. That's a deep frustration, a real punch in the gut.
Завали їбали. Боже, вони ще знущаються. Ой, да-да-да, ти щойно так проїбався. Це прям дуже неприємненько, да? Да, блядь, неприємненько. Вообще-то. Йобаний в рот. Давай, давай. Так, от зараз. Зараз просто всі свої максимально. Оп. Ice, ice, baby. Давай, давай. Chill. Ні-ні-ні-ні-ні. Да, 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 да. Давай, давай, сука. Оп. Давай, давай. Ні-ні-ні. Давай. Ні-ні-ні-ні. Боже, у мене просто, ну. Ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Oof, sorry about that.
Пішов в жопу. Завали, блін. Мені треба... Боже, мені треба... Для мишки треба прям багато місця. Ох, ну, пожалуйста, будь ласочка. Не... Дядя. Так, е, ми зараз маємо дуже отак високо. Так, отак, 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 отак от. Да.
In a certain way, Sexy Hiking is the perfect embodiment of a B game. It's built almost entirely out of found and recycled parts, and it's one of the most unusual and unfriendly games of its time. In it, your task is simply to drag yourself up a mountain with a hammer. And that act of climbing, in the digital world or in real life, has certain essential properties that give the game its flavor. No amount of forward progress is guaranteed. Some cliffs are too sheer or too slippery, and the player is constantly, unremittingly in danger of falling and losing everything.
Ні-ні-ні. Все добре. Ніяких це не... Каже...
Ні-ні-ні-ні-ні. Ми так просто не здаємось. Бо ми українці. Все. Блядь, давай, давай. Давай. Ні-ні-ні. Так. Жопа. Ж. Бляха-муха. Давай. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Що там за вода? Забулькання було. Т-т-т-т, ні. Ні. Я не розумію просто. Що? Да. Ч-ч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 . Так, стоїмо тут. Треба повернути себе. Ні-ні-ні. Арнор. I feel you. I feel you. So much. Ні-ні-ні. Ммм, да. Боже. Да, блядь. Давай. Давай.
Не, да, да, блядь, да, да, давай, давай, да, бляха.
Муха.
Oh, it happened again. Keep on trying. Don't let it get to you.
Чому? За що? А, це буде перше і останнє відео, блядь, по цій грі. Ну, типу, все. Тільки коли я... Тільки коли на цьому каналі, чи я заведу Twitch і будуть стріми, тільки тоді я повернусь, блядь, напевно, до цієї гри, тому що ні, блядь. Ну, що ця гра не заслуговує моїх нервів. За що? Просто за що? Давай! Ні! Фух. Боже, у мене мишка, ну, типу, я буквально її в повітрі вже водив. Типу, вона просто пішла зі столу. Ні-ні-ні. Я не то хотіла. Ні, стопе.
Стопи. Так от. Ні. Так от. Так от. Сюда. Опускаємося вгору. Отак. За бочку. Да. На бочку. Стаємо на бочку. Ні. М-м. Чел. Слухайся мене. Ні.
If you need to take a break, it's okay. I've saved your progress.
Який прогрес? Який прогрес?
This thing that we call failure is not the falling down, but the staying down. Mary Pickford.
А, каже, можеш, типу, відпочити, я зберіг твій прогрес. А, і потім таке, а потім я трохи постояв, він зачитав цитату якоїсь Мері Пікфорд, типу, що а, а, пф, зараз failing цей, а, що програш, ну, типу, ага, і типу, поразка, це не коли ми падаємо вниз, а коли ми там внизу залишаємось. Чувак, я буквально секунду передохнув, просто щоб не заорати, типу, ну, на всю, е, на весь квартал. Типу, я не залишаюсь внизу, я просто хочу... Хочу трохи пожити. Ні, ні. Ой, фух. Ой, бляха-муха. Тихо, тихо, тихо. Тихо, тихо, тихо. Ні, ми так. От так. Ні, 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 ні. Ні. Сука, єбана. Я, я щас, я щас. Щас я, щас я виграю. Я, я, побачите, зараз буде все настільки класно. Просто. От тільки, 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 тільки зараз перестану програвати і одразу виграю. Тихо, тихо, тихо! Стоять! Давай. Так, Челікс, Челікс. Нам треба відскочити від... Кажу, нам треба відскочити від бочки, зачепитись. Ні! Боже, а це...
Кавовий стаканчик мене тупо найобщик тупий.
Anyway, when you start Sexy Hiking, you're standing next to this dead tree that blocks the way to the entire rest of the game. It might take you an hour to get over that tree, and a lot of people never got past it. You prod and you poke at it, exploring the limits of your reach and your strength, trying to find a way up and over. And there's a sense of truth in that lack of compromise.
О боже.
Most obstacles in video game worlds are fake. You can be completely confident in your ability to get through them once you have the correct method or the correct equipment or just by spending enough time. In that sense, every pixelated obstacle in Sexy Hiking is real.
Боже, стаканчику погано. Ну, я його, ну, чесно, відчуваю. Я приблизно так само зараз почуваюсь. Сука. Ох, сука. Ні. Ні, не туди, давай. Сучара. Ні, ми трохи так от. Нам треба. Так, ми щас, щас буде все чудово. Дивіться, зараз буде просто все чудово. Я зараз не проїбусь, і все буде неймовірно. Блять. Дивіться, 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 зирте, зараз, зараз буде. Да, я ж казав? Казав вам? Сука. Давай, давай. Сука. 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 Блядь. Та ну, бля. Стаканчик не видно, чесно. Ні, ч-ч-ч-ч. Треба вверх. Вверх, ні, вверх, кажу. Ні! Сука ти мразь така! Бам! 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 Так. Все, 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 все. Ч-ч-ч-ч. Ч-ч-ч. Так, тут треба. Так, вниз. І вгору. Блядь.
Get nasty over there, boy. Going down the road feeling bad.
Іди нахуй.
I'm going down the road feeling bad.
Завалить свою, блядь, радіо, завалить свою шарманку!
Going down the road feeling bad, and I ain't going to be treated this way.
Сука, йодлі свої.
Play them blues there, boy, play 'em. Down in the jail on my knees, I'm down in jail on my knees. Down in jail on my knees, and I ain't going to be treated this way. They feed me on cornbread and cheese.
Якщо, блядь, ще ця музика з копірайтом, я вб'ю, блін, просто цю гру.
They feed me on cornbread and cheese. They feed me on cornbread and cheese, and I ain't going to be treated this way.
Йо. Ні-ні-ні.
Let's go to town, boys. Hey, buddy. Oh, draw, draw. Ten dollar shoe fits my feet. A ten dollar shoe fits my feet. Ten dollar shoe fits my feet, and I ain't going to be treated this way.
Тихо, тихо, тихо.
Going where the weather suits my clothes. I'm going where the weather suits my clothes.
Тихо!
Going where the weather suits my clothes, and I ain't going to be treated this way.
Ні-ні-ні. Сука, йобана.
Come down, boy, come down.
А, а як же, який же...
Hey, hey, hey.
А, любі співвітчизники. Це піздець. Чесне слово. Я, я... Блядь, блядь.
The soul would have no rainbow had the eyes no tears. John Vance Cheney.
А, на ці чудові, а, типу, а, м, а, на ці чудові, а, а, прик, приказки, блін, фразеологізми, блін, цитаті, і закінчимо цей, а, цей, а, це пекло. А, да, це дуже маленьке відео. А, ми дуже недалеко пробрались, тому що мої нерви не витримали. А, але я сподіваюсь, що хоч трохи ви посміхнулися. А, всім чао. Пока.
Дякую. Підписуйтесь, а, а, ставте лайки, коментуйте і до побачення.